Усім привіт! І це моє перше відео із процесами. Я взагалі уявлення не маю, як ці відео знімають. Е, можливо, я бачила декілька варіантів, е, але там було знято дещо інакше, ніж я хочу е, зняти свій варіант. Там я бачила, в'язальниці знімають просто відео і показують там впродовж дня, скільки вони зв'язали. Тобто там я планую зв'язати це, це, це. І ось там через годину я вже зв'язала ось це, потім ще через дві години зв'язала ось це. Я хочу показати взагалі, яка робота в мене зараз у процесі, трішки розповісти про це, про пряжу, про те, як проходить цей момент, і, звичайно, показати вам, що саме я зараз створюю, і загалом, чи подобається мені цей процес. Розпочну із того, що я в'яжу жилет. Я в попередньому відео, здається, розповідала про нього, на жаль, не пам'ятаю. Я перев'язала, зробила наново. Пряжа в мене Alize Superlana Maxi, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків акрил. Мені пряжа подобається, вона зручна, гарно сковзається, трішки розкручується, але я, мабуть, навчилася із нею працювати і виходить процес краще. В'яжу на спицях сім міліметрів, зараз тут у мене шість. До речі, у мене поруч із будинком відкрився магазин із пряжею. Там завжди був книжковий магазин. Все моє життя, я ходила там, продавали всілякі контурні карти для школи. І, ну, тобто був такий магазин з канцелярією, і там як дві двері, ось так вхід один, але двоє дверей, розділявся магазин на дві частини. В одній частині були книжки суто, а в іншій частині були всякі там ручки, канцелярія для школи. Ге де зе можна було купити. І, а тепер він довго стояв, мабуть, від початку повномасштабки він зачинився і стояв. І я потім помітила, що почали, почали знову робити якісь ремонтні роботи. І я ходила, заглядала, що ж там відбувається, що ж там буде, і не прогадала. Потім я дивлюся, на підвіконні лежать ось так стопки упаковок пряжі, ось так от. І я все, в мене очі загорілися, і в один момент мені знадобилися спиці для светру, я пізніше розповім. І я думаю, схожу, раптом вони вже відчинилися, приходжу, а там чоловік ще прибирає і каже, ну ми ще не відкрилися, але якщо вам щось потрібно терміново, ви можете зайти і купити. І я зайшла, власниця магазину, велика рукодільниця, вона каже, в неї вдома такий самий магазин, як і в магазині. Загалом спиці я купила, ціни просто супер. Якщо я спиці постійно замовляла з Аліекспресу і вони коштували тридцять-сорок гривень, то я купила сім міліметрів спиці, сорок сантиметрів Ліска за тридцять п'ять гривень, якщо не помиляюся. Тобто все так само, як я замовляла з Аліекспресом, дешевше, ніж в інших магазинах. Я запитала про пряжу Alize Superlana Maxi. Я купувала в Candy Yarn, не цю, цю я купувала в оптовому, але перед цим в мене перше відео на каналі із розпаковкою в Candy Yarn я купувала її за вісімдесят з копійочками, там щось гривень. А ось цю я купила пряжу дві упаковки по шістдесят, але я брала оптом, тобто упаковку по шістдесят гривень, в інтернеті замовляла, плюс доставка сімдесят гривень мені обійшлася. Alize Superlana Maxi тут, в моєму магазині, вона каже, коштуватиме шістдесят шість гривень. Тобто, якщо я куплю, там магазинчик невеликий, навряд чи в неї буде дві упаковки, але через неї я можу замовляти ту пряжу, яка мені потрібна, вона під мене замовить і буде тієї ж ціни, що і в магазині. Тобто, супер. Тобто шістсот шістдесят гривень мені би обійшлося десять мотків, я заплатила шістсот сімдесят разом із доставкою. Тобто ціна супер клас, мені дуже подобається. Я бачила в інтернеті в роздріб, якщо брати Alize Superlana Maxi, то по е, теж шістдесят шість гривень. Тобто мені купити в інтернеті в роздріб чи у себе тут без доставки за ту саму суму. І якщо мені потрібен тільки один моточок, то я можу піти і купити один моточок. В інтернеті я не замовлю один моточок. Господи, стільки радощів про магазин розповідаю, просто який біля мене працює. Просто тут кудись їхати, я намагалася знайти у нас біля ринку, ну, на ринку є магазинчик, до нього потрібно їхати, це заплатити за проїзд, витратити купу свого часу, щоб туди поїхати. Ти приїжджаєш, а вибору там немає. Так, зараз секундочку, я підглядаю, бо я граю в гру «Острів» і поставила собі там, щоб вони будували. Хто не знає, «Острів» – це гра українського розробника з українським містом. І я будую місто. Я знаю, що я не в кадрі, але мені тут треба дещо змінити. Секундочку, я... Так, нехай буде підпар. Я будую українське місто, все повністю дуже класно. Мені подобається український розробник. Ми купили гру, я підтримала розробника, виходить, і я дуже задоволена. Так, чи мені щось треба купити? Добре, в мене зараз грошей немає. Так, е, і я приїхала на ринок, е, туди в магазин, подивилася, а там вибору, ну, дійсно просто немає. Е, якийсь колір, який мені потрібен, я купувала на... Мені косинку потрібно було зв'язати, і мені потрібні були бежеві нитки. Мене дівчина замовила, я пішла шукати цю пряжу, тобто я витратила багато часу, а бежевого кольору взагалі немає, вибору немає, ну, пряжі літо, а літньої пряжі в магазині немає.
Є ще один рукодільний магазин, він був ближче, ми зараз переїхали, то там він був ближче, але до нього треба було теж їхати або йти пішки півгодини точно, можливо, навіть хвилин сорок. Тут в мене поруч є магазинчик також, до нього треба йти, але вибір там дуже малесенький і шанси знайти щось, що тобі потрібно, дуже низькі. Але щось ось так, якщо просто хочеш з голови зв'язати, спробувати, можна було купити, але ціна була теж така, знаєте, в інтернеті можна було замовити трішки дешевше, тому я в той магазинчик не ходила. А тепер буде класний магазин біля мене. Тож, переходимо до моїх процесів. Я розповідала, що я хочу зв'язати жилетку. Я хотіла спробувати в'язати щось більш масивне, я одягу такого дуже нічого не вмію в'язати, тому вирішила розпочати із жилетки. Я розповідала, чому саме жилет, а не якийсь светр чи кардиган, тому що в мене не вистачає пряжі на це все. Є тільки три моточки чорної пряжі. Я розпочала знову в'язати ось такий вкорочений жилет. Плюс він ще трошки потягнеться, відповідно, ще не завершений, але я його закинула, тому що приїхала моя рожевенька пряжа на светр. Ось такий жилет, і поки що він закинутий. І не знаю, чи буду дов'язувати, можливо, знову розпущу. Я вже його до такого моменту дов'язувала, але не знаю, щось мені не сподобалося, і я передумала. Майстер-клас такий, як мені б хотілося, такий оверсайзний жилет я не знайшла. Щось просте, лаконічне і трішки оверсайзне. Е, ну, я знайшла один, який не дуже мене задовільняє, але в цілому такий класичний, просто жилет. І для того, щоб спробувати, варіант непоганий, але, напевно, я навіть закінчувати не буду. Це я зараз прийшла до цієї думки, напевно, розпущу і поки покину ці, цю думку із жилетом, бо мені не подобається цей варіант. Трошки наб'ю руку на тих майстер-класах, які мені подобаються, і повернуся до ідеї з жилетом. Хоча взагалі вважаю жилет непрактичним, і я його носити не буду, це так просто для навчання. До речі, дякую, мені дівчина написала в, під попереднім відео. Я поспілкувалася і сумку я таки завершу, але потрібно буде пошукати апсайкл сумка із джинсів. Я її завершу, але це буде пізніше і, можливо, заново почну. Куплю якісь джинси більші, тоненькі, і заново почну для відео знімати, бо там я знімала, але, напевно, воно не вийде. Так, переходжу до свого великого, першого великого проєкту. В мене хлопець захотів светр, а я хотіла щось таке велике зв'язати, і він мені е, купив пряжу, тобто я знайшла, вибрала, він її оплатив.
Це ось такий светр. Светр реглан по майстер-класу на каналі Чебуречная Тані Міщерякової. Майстер-клас класний, простий, зрозумілий, особливо, якщо ти вже вмієш в'язати. Якщо не вмієш в'язати, вона там детально показує навіть, як набирати петлі на спиці. Єдине, мені дуже не подобається те, що потрібно погратися із розмірами, тобто ти не знаєш, вона не каже, як зробити розрахунки під себе, а просто показує, як вона в'яже оверсайз светр. Я просто в'язала і вже плюс-мінус розумію, скільки мені потрібно набрати петель саме цією е, ниточкою, прикинула і на око це все роблю. В мене хлопець носить розмір ел ікс ель. До речі, Таня в майстер-класі в'яже також светр ел ікс ель, але жіночий, тобто він коротший буде, а по ширині він у неї якраз такий, як мені потрібен. Тому я задоволена. І, але, є але, вона в'яже спицями номер десять, десять міліметрів, я в'яжу сім міліметрів, бо мені така крупна в'язка цією ниткою не дуже подобається, виглядає не дуже охайно, і цей варіант мені більше подобається. Тут класна горловина. Це що таке? Десь вже вимазала ниточку. Не знаю де. Уявлення немає. Мені подобається тут горловина. Так, вона виходить широка, майже мені по плечі, але в мене хлопець, в принципі, більший, тому, думаю, буде окей. Е, мені взагалі цікавий сам принцип. Я ніколи не в'язала нічого такого великого, е, тому, е, в принципі, цікаво, легко, е, йде класно. Я припустилася багатьох помилок під час додавання петель. І потім вже в процесі, щоб не розпускати, бо потрібно було би розпустити тупо до нуля, я виправляла ці помилки. Не знаю, ну, я думаю, що на загальному фоні светра видно цього не буде. Сподіваюсь, я тримаю пальчики, тому що перераховую петлі, а в мене з одного боку шістдесят сім петель, з іншого сімдесят петель, три петлі я десь втратила, починаю додавати петлі там, де, ну, можливо, не втратила, а просто накинула петлі зайві. Я починаю іншу сторону, де шістдесят сім петель, додати ці зайві три петлі. Додаю їх, а виходить, що додала не з того боку, де шістдесят сім, а сімдесят. І на наступному колі додаю петлі там, де було шістдесят сім, щоб догнати ось ту іншу сторону. І це було дуже складно. Я сподіваюся, що цього видно не буде. Так як це більш такий тестовий зразок плюс для хлопця, і він хоче його із написом, то я думаю, що я написом просто перекрию цю, Ну, там, де в мене будуть додані петлі по полотну. Плюс їх тут не дуже то й видно. Ось, я не бачу в цьому проблеми, написом перекрию. Ще що хотіла сказати, тут я вже вив'язала два з половиною мотка десь. Ось так в мене виходить. Що мені не подобається? Розрахунків немає, який він вийшов, яка в нього ширина, я уявлення не маю. Чи достатньо мені, чи недостатньо, але я сподіваюся, що я вже прибавки нібито закінчила робити. Далі мені потрібно вже вив'язувати буде рукави і ось цю основну частину тулуба. Хто вже в'яже, той розуміє, про що я говорю. Зіткнулася із проблемою додавання нитки. Тобто я додала нитку, а вона утворює ось таку дірочку. Ну, в місці, тобто в мене один моточок закінчився, починається інший. Ну, я ще подивлюся, але підкажіть мені в коментарях, як краще закрити цю дірочку. Я помітила, я вже зв'язала ось так на вузлик ту нитку, яка закінчилася, і ту нитку, яка в мене почалася. В самому полотні я зв'язала з іншого боку, то дірочка перекрита, але, можливо, є якісь ще варіанти. Я там акуратно її сховаю, це зрозуміло. Я й пошукаю відео, як це робити, але мені так лінь це робити, от чесно. Плюс це тестовий зразок, я дуже не переживаю за це. Замовила, до речі, замовила по шістдесят гривень пряжу, два, дві упаковки. На розмір ел ікс ель, я думаю, у мене ще залишиться моток, а можливо навіть два, можливо півтора. Ну, моточок, я думаю, залишиться, і щось із цієї пряжі потім потрібно буде придумати. Думаю, що ось ця пряжа класно буде метчитися із чорною. Тобто, можливо, я якщо розпущу цей жилет, або закінчу і можу зробити якісь серденька, або напис таким яскравим рожевим на чорному, і буде класно. У мене ще є помаранчевий, мені ідея з помаранчевим подобається, я її ще не, не закінчила. Якщо комусь цікаво, в мене Супер Лана Максі, колір сто сорок дев'ять фуксія. Мені дуже подобається цей колір, такий яскравий, до речі, буде по мотивам фільму Барбі. Ось цей светрик. Подобається, що це реглан, бо якби я в'язала з пришивними рукавами, то я б не закінчила ніколи. В мене б ті рукави валялися, і потім сам процес збирання, мене одна думка, якщо я вже думаю тільки про те, що мені потрібно буде зв'язати всі ці частини окремо, а потім їх зшити, мене одна думка просто не подобається. То я рада, що вчуся реглан в'язати. Звичайно, хочу спробувати в'язати реглан із тоншої ниточки, мені здається, буде виглядати класно. Е, я вже сказала, що я засмучена тим, що Таня не дає жодних розрахунків, і по її відео ти в'яжеш просто наугад, скажімо так.
На жаль. <laughs> І дівчата, які в'яжуть вперше і хочуть щось отримати більш по своїй фігурі і не уявляють, як в'язати, то їм буде складно. Я вже трішки в'язала, то плюс-мінус плюс я в'язала саме цією ниткою. Я взяла ту нитку, яку я знаю, взяла ті спиці, які я знаю, як мені подобається, що воно буде виглядати. І я поки що задоволена. Якби я ще не прогавила ось ті петлі, було б супер, або якби я розпустила, але я настільки лінива в цьому, що я не хочу. <laughs> І не буду. І що ви мені зробите? Аж нічого. Ну, загалом це тестовий зразок, тому я трішки не переживаю. Буду в'язати вдруге, такого вже точно не буде, а якщо буде, то я розпущу, це не проблема. І подивіться, мені подобається в'язка саме з сьомими спицями, сім міліметрів. Вона така дрібненька, охайна, не дуже розтягується. Ось у Тані там десятими, і вони дуже такі, ну, рихла дуже в'язка, дуже нетеплий варіант вийде, як на мене. Звичайно, це залежить ще й від пряжі, від щільності її і розміру. Вона там в три ниточки в'яже твідовою нит-, твідовою в'язкою, і по вазі на сто метрів приблизно така сама нитка, як Superlana Maxi. Ось такий процес у мене. Діліться, що ви в'яжете. Можливо, підкиньте мені ідеї, що в'язати наступним. Я сподіваюся, сьогодні у нас понеділок, і до кінця тижня я вже завершу із цим светром. І, можливо, покажу вам цей варіант светра в наступних відео. Неможливо, а покажу, чому ні. Але що в'язати далі, я не знаю. Що можна зв'язати із трьох мотків Alize Superlana Maxi, підкажіть, крім жилета. Вона, на жаль, ця пряжа не підходить ні для балаклави, тільки для чепчиків. Ну, це моя особиста суб'єктивна думка. І тепер тут відкрився магазин. Я вже після першого числа сходжу туди з зарплати. Можливо, пошукаю якусь нову пряжу. Що ви взагалі в'яжете на літо? Я думаю, що вже такий весняний період навіть не актуальний. Ну, можливо, хтось ще кардигани замовляє, купує, тому що планує носити. Але я вже розглядаю варіант літніх якихось речей. І буде дуже цікаво, якщо ви мені підкинете якісь ідеї. Напевно, я зроблю підбірку для відео якихось актуальних речей, що можна пов'язати на літо, щось такого стильного, нестильного. Просто підбірку із Пінтереста, що би я зв'язала. І ми вже в наступному відео обговоримо тоді, що краще в'язати, з чого почати, можливо, якісь ваші ідеї будуть.
Подивимося, можливо, щось оберемо. Якщо вам щось цікаво, щоб я зв'язала, показала більш детально, як проходить мій в'язальний день, будь ласка, я покажу. Чому я етапами не показую, тобто там почала, зв'язала горловину, показала на відео, потім пров'язала трошки з прибавками, показала вам на відео, тому що я в'яжу здебільшого на вихідних, а на вихідних в мене всі вдома, я не маю такої можливості знімати відео. Ні, можливість є, але хочеться більше проводити часу із сім'єю. Під час в'язання я дивлюся якісь фільми, серіали, а не хочу відриватися на зйомку відео. Загалом такий варіант. Я дуже задоволена взагалі собою, що я це в'яжу, що я набралася сил. Бажаю всім гарного дня і зустрінемося у наступному відео.